Вирівнювач. Сьогодні покажу, як приховати додаток на iPhone. Щоб приховати додаток типу камери, фото чи FaceTime з головного екрану, просто натисніть на них. Натисніть «Видаліть» і приберіть з головного екрану. Щоб видалити сторінки, натисніть внизу на іконку ще раз і просто видаліть непотрібні. Далі. Щоб видалити з бібліотеки, зайдіть в екранний час, обмеження вмісту, дозволені додатки і вимкніть непотрібні. Щоб приховати Instagram, Amazon, Telegram чи Snapchat, зайдіть у магазин, веб, Siri та ігровий центр. Тут додатки, і тут вибираємо вік дозволеного додатка. Для багатьох месенджерів вікові обмеження дванадцять чи сімнадцять років. Тут сімнадцять, так. В Instagram буде трохи нижче дванадцяти. Можна виставити дванадцять плюс, зачекати три-п'ять хвилин і додатки, що не відповідають віку, зникнуть. Ось, бачите, Telegram зник. На цьому все. З вами був Лелеш. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Усім гарного життя, удачі, бувайте!